Ну, добрий день! Вас вітає Varosh News. Видав би сте штось хотіли побзирати, або перед вами тепер чорний екран весь у потемках. Ну, давайте виключаємо потемки та никайме. Екшон!
Кукурудза тингириця милай.
Едем, едем в соседнее село.
Довбаний мікрофон. Всім привіт! В ефірі Varosh News. На дворі перше квітня. Сьогодні у випуску: Ревізор на базарі, базаруші в шоці. Інтерв'ю з капітаном де взятка, екзибіт у Вариші і машина часу в скверику. Навряд чи базаруші чекали цього візиту, але до нас завітав ревізор.
Добрий день, ревізор у Вариші. Ми ся зараз знаходимо на великому базарові, лечо ми в писок. Сякий файний базар ще нигде не виділа, айбо я днесь перевірю якість продуктів. Йой, у мене не є слів, що се такое туй, всьо такое налепканоє. Поникайте на се усьо. Породички на клійонці, біля нього цуря туркалівськоє, такое гіби тиса го нанесла. Покикай сі пачмаги.
Ну, хат
Biztos bontó, kezén négy, kezén kettő, három, no, hát biztos. Ej, gyere ide, hát pocsmaga, hát no, mondjad, mondjad, hát benne a bonton a poszting, bontó, bontó.
А чи свіжа у вас риба?
Ну та пак, конечно, свіжа. Ану, Мацуре, попробуй. Йой, та що, обратно пересолила чи який муфрац?
Ну, що я годна уповісти за се всьо? Ревізор рекомендує сись базар.
Наші кореспонденти зафіксували ось такий кадр.
Ми думали, що у скверику парадички садять, айбо нєт.
Але в кінці кінців з'явилось ось це. А зараз наш кореспондент візьме інтерв'ю у жителів міста і запитає.
Що це такое?
Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку.
Студія, студія! Низько ми на площі хочемо розібрати, що за пам'ятник поставили в скверику. Як ви думаєте, що і це такое, а? Ну, я вам так нараз не можу повісти, або мені ся здає, що то пам'ятник. Е... Што на тисі, файна водичка?
Файна водичка.
Уткітесь такий файний.
Мені треба твоє цуря і папучі, айбо шиковно.
Пішти, пак но не на камеру, но, не на камеру. А теперка будемо варити бограч. Маленько посолиме, мечемо огірків, молока. У нас у Виноградові даже качки качаються.
Мамко, де суть ті біциклі?
Там у сарайови поникай.
But first, let me take a selfie.
Я занимаюся спортом. Но, думаю, на низько доста.
А по кіко парадичкы?
Свіжоє по сорок. Не свіжоє по тридцять. Мало подогнивші по двадцять.
So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Damn right.
You gotta be my
Ми уже около дома Василя. Він даже не осознає, наскільки йому повезло. Пішли сме, поникаємо на його реакцію.
А ти, опудало, што чиниш у мене в дворові? Ану пішов исюдці, ти, чорна цятка бородата, із сосисками на голові. На, на, на.
Ай, ай, ай. Oh, shit. Oh, shit.
Што? Щит? Який ще щит? Електронний? Ану йди уці. Йди уці на гуту, бо ще в пасуля погниє в кертові.
Ай, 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 ай.
Скоро у всіх магазинах.
Добрий день. З вас п'ять тисяч триста двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Будете оформляти кредит?
Добрий день. Представтеся, будь ласка.
Мене звуть Вітя, мені двадцять п'ять років. Працюю вдома, у мене є теплиці. І вирощуємо кактуси. Ну.
Е, Добре, а для чого ви тут?
Я хочу співати! Я не хочу сидіти в теплиці! Підтримайте мене!
Добрий вечір! В ефірі програма «Магазин на синовалі». І лиш низько, лиш низько у нас є можливість продемонструвати унікальну пропозицію наших креативних колег із Ардова. Драндулет три тисячі. Ви годні перевозити гній, породички, сіно, а ще ви зможете підробляти еліт-таксістом. Сись монстрка розганяється до десяти кілометрів за годину. Може перевозити пів села циганів. Без роботи ви ся не лишите. І лиш низько годні сте купити всю лупину всього за двісті дев'яносто дев'ять. Оби заказати драндулет три тисячі, отправляйте смс з текстом «Я хочу бути таксістом» на номер п'ять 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 п'ять. А якщо ви передзвоните на протязі тридцяти секунд, безкоштовно отримаєте пилосос із встроєним вайфаєм, універсальні граблі, словник ромської мови, айфон двадцять і много всячиного, що ся вам при...
І ся реклама вже не в печінках.
Якщо вже зв'язок так раптово відрубався, спонсор показу Сємки Баби Галі. Сємки Баби Галі завжди маленько перегорілі. А зараз у випуску.
Добрий день! Ми ся зараз знаходимо в такому файному місці, і коло мене тепер стоїть кандидат у мери міста Петро Галушка. Маємо до вас пару питань. Укажіть ми, пане Галушка, чого на дорогах асфальту стало менше, чим ям?
Добрий вечір. Значить, я вас уверяю, у вас недостовірна інформація, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Угу.
Що ви годні указати за це інтерв'ю? Серус. Значить, слухайте, я їду собі спокійно по ямах. Люди добрі, і туй не уткиться появляє дорога. Люди, дорога. Я просто офігів. Уткиться взялася дорога. Люди добрі, я асфальту вже десять років не видів.
Ну то пак, що ви хочете? Скоро вибори на голову села. Угу.
У мене питання до вас. Чому рецепт сиру з дірками використовується при виробництві асфальту?
О, сись рецепт, синку. Передався мені від діда. Дідові від прадіда. Прадідові від пра-пра.
Пра-пра-пра-пра-прадідо поклав ще першу дорогу. А от тепер ви знаєте все про сю історію. Угу.
Перше квітня закінчується, а мене <laughs> так ніхто й не розіграв.